Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Понад 400 ударів з різних видів озброєння завдали загарбники по прифронтових містах та селах області. З авіації атакували Приморське, Гуляйполе та Малі Щербаки. Під вогнем РСЗВ опинилися Новоандріївка, Щербаки та Чарівне. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Надійшло 20 повідомлень про руйнування будинків, квартир та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, окупанти намагалися атакувати поблизу Малинівки на Гуляйпільщині. Невдалий штурм провели і на Оріхівському напрямку.
На Оріхівському напрямку окупанти намагалися просунутися у бік Новоандріївки.
А з Пологівського району поліцейські евакуювали 47-річну жінку та 17-річну дівчину. Правоохоронці закликають людей виїжджати до більш безпечних місць. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте 102. Більше 100 мільйонів гривень від держави на спецтранспорт для комунальних підприємств Запоріжжя. В рамках цього рішення вже закупили три сучасні автогідропідйомники. Їхня вартість 17 мільйонів гривень. Два отримало КП «Запоріжремсервіс», ще один «Запоріжміськсвітло». Автопарк цього КП вже давно застарів. Найновішій автовишці 12 років, а є й такі, яким більше 30. Тож нова техніка дозволить оперативно ліквідовувати наслідки обстрілів та ефективно виконувати інші види робіт.
Це не тільки одиниця техніки, це інвестиція в охорону праці, в безпеку праці наших працівників.
Два автомобілі Volkswagen Crafter отримали міський та обласний водоканали. А це допомога від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Машини необхідні в щоденній роботі, адже наразі половина автопарку КП «Водоканал» – це техніка, якій понад 40 років.
Сьогодні ми отримали грузопасажирське авто, бусик. Він буде працювати у нас в аварійних бригадах, він буде розвозити обладнання на об'єкти там, де ми ведемо роботу. Тут, я хочу сказати, тут повний привод, в принципі, ми можемо не тільки по асфальту їздити, але і по полям, і по бездорожжю.
Таким чином, протягом року до комунальних підприємств міста та області збираються передати щонайменше 100 одиниць техніки.
Уряд виділив на Запорізьку область більш ніж 200 мільйонів нової додаткової дотації, яку ми спільно прийняли рішення здебільшого направити на придбання комунальної техніки. Саме тому дві одиниці передається зараз ремсервісу, одна одиниця передається міськсвітлу і, звичайно, ми продовжимо цю практику. Я думаю, що зараз приблизно раз на тиждень, раз на 2 місяці ми вже будемо видавати техніку, та по якій відбулися тендерні процедури.
Для нас це зараз важливо – створювати безпечні, комфортні умови праці для людей. Викликів дуже багато. Ви знаєте, що окрім звичайних питань, пов'язаних з благоустроєм і обслуговуванням будинків, Запоріжжя щодня і щоночі виконує дуже велику кількість робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, з ремонтом будівель та споруд як житлового фонду, так і об'єктів критичної інфраструктури.
Особливий день для молоді. Кращим випускникам Запорізької області вручили дипломи з відзнакою. Урочиста церемонія відбулася на кургані Єдності на острові Хортиця. В ній взяли участь випускники шкіл всіх районів області та міста. Цьогоріч тільки в Запоріжжі серед 3000 випускників понад 300 відмінники. Молодь, батьків, а також педагогів вітали з успішним завершенням навчального року і бажали досягти нових звершень, а майбутню професію обирати серцем.
Я запам'ятаю цей день, промови, які мене надихнули рухатися далі і досягати поставленої мети. Я планую навчатися на журналістику і будувати майбутнє нашої країни.
Я хочу вступати на історичний факультет, бо мене цікавить історія як загалом, так і нашого краю, нашої країни. Це дуже важливо, на мою думку, особливо у період війни. Нам потрібно розуміти, звідки ми, що ми, хто ми.
Я хочу подякувати нашим освітянам, які в надскладний період під час війни в 30 кілометрах від лінії фронту вклали сили, душу, своє знання, натхнення в найкращих випускників. Я хочу подякувати батькам, які сьогодні продовжують працювати саме тут, в Запоріжжі, виборювати нашу перемогу, робити все для того, щоб наша держава ставала кращою. Сьогодні ви, випускники, це формування насправді нової еліти нашого суспільства.
Під час урочистостей говорили про підсумки цього навчального року. Попри війну, цей рік перемог запорізької молоді на наукових конкурсах та олімпіадах. Школярі брали активну участь в різноманітних освітніх форумах країни та за кордоном і звідусіль привозили високі нагороди. Тож вже сьогодні молоде покоління змінює країну.
Наш заклад є єдиним закладом, який представляв Запорізьку область у всеукраїнському конкурсі космічних експериментів і виборов право представляти його на міжнародній арені. Хочу також похизуватись тим, що наш заклад підготував лауреатів всеукраїнського конкурсу «Відкрита природнича демонстрація».
Ви розумні, обдаровані молоді люди з почуттям власної гідності. І це почуття кожного ранку, коли тяжко, коли не хочеться, коли втомився, каже вам: я вартий більшого, я здатен на більше, я зможу все. І цей початок вашого життя, дорослого, в якому ви довели собі, що ви можете краще і більше.
Як діяти під час повітряної тривоги, де знайти найближче укриття, що робити, якщо виявили підозрілий предмет? Відповіді на ці питання тепер можна отримати в консультаційних пунктах з надзвичайних ситуацій. Загалом їх у місті 12. Зокрема, один із них працює на базі Хортицького ЦНАПу. Щочетверга з 8 до 10 ранку тут консультують жителів Запоріжжя. Спеціалісти допомагають знайти найближче укриття, пояснюють правила поведінки під час повітряної тривоги чи пожежі, а також розповідають про мінну безпеку.
Нас готували, проводили навчання фахівців по роботі цих консультаційних пунктів. Найпоширеніші питання у населення виникають дізнатися адресу найближчих укриттів за місцем їхнього проживання. На сайті Запорізької міської ради є мапа укриттів, яка дозволяє ввести свою адресу і одразу ж висвічується, де найближче укриття за адресами і який метраж до них, щоб пройти.
Консультація населення стосовно надзвичайних ситуацій, дії в надзвичайних ситуаціях, надання допомоги якоїсь з цього приводу. Може звернутися будь-хто, будь-який мешканець міста Запоріжжя стосовно, наприклад, мінної безпеки, стосовно дії під час вибухів, стосовно дії під час пожежної небезпеки. Можуть проконсультувати, наприклад, де заборонено відвідувати місця, де потенційна небезпека може бути.
Змія у центрі міста. Про таку знахідку комунальну аварійно-рятувальну службу повідомили містяни. Виявили рептилію на одній із центральних площ в парковій зоні. Рятувальники оперативно відловили змію. Це вже не перший такий випадок, коли рептилії виявляють на вулицях міста. В таких ситуаціях людей закликають не панікувати, не вбивати змій та не намагатися самостійно їх ловити, а звертатися до відповідних служб. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.